Сьогодні ясна сонячна погода, а отже небеса можуть почекати зі своїм дощем, поки я не обірву стиглі ягоди. До речі, цей кущ ожини також називається «Небеса можуть почекати» або англійською Heaven Can Wait. Це однорічний кущ, перше плодоношення, але скільки дав ягід. Минулого року він був ще досить маленьким, але піджививши його добре, він пішов в ріст. Навіть дав молоді пагони. І ось такий великий пагін. Аж тут тягнеться до землі. Отже, це сорт ожини «Небеса можуть почекати». І йду я обривати перші стиглі ягоди.